Вітаю, друзі, а також усі інші. Дуже цікаві новини приходять з Африки. Справа у тому, що напередодні туареги, місцеве плем'я, здійснили досить ефективну операцію по знищенню російських найманців в Малі. Було знищено колону ПВК «Вагнер» і вбито десятки, десятки вагнерівців. При цьому були захоплені і полонені. Високоефективна операція, яка насправді говорить про багато чого. Отже, туареги. Ні, не зовсім ці туареги, а трошки інші туареги. А от саме вони. Отже, туареги провели дійсно високоефективну спецоперацію по знищенню російських окупантів. Про що вона говорить? Які висновки з неї можна зробити? І я вам скажу так, це не просто знищене декілька десятків російських найманців. Це набагато більше та набагато цікавіше. Справа у тому, що Малі – це остання ділянка в Африці, в якій ПВК «Вагнер» після, ну, скажімо так, психозу їх ватажка Євгенія Пригожина намагалися сконцентрувати там усі зусилля по утриманню влади та контролю саме над Малі, особливо над видобутком золота в цій країні. Отже, фактично в Малі відбувалися події, де ПВК «Вагнер» після того, як їх було принижено в Україні, після того, як вони намагалися щось там змінити в самій Російській Федерації, і після того, як вони опинилися, вигнанцями в самій Росії, спочатку їх відправили в Білорусь, а потім було вирішено ось що, витісняти їх з самої Африки, безпосередньо з використанням африканського корпусу, саме Міністерства оборони, вони залишилися в більш-менш такої присутності тільки в Малі. Це пов'язано з тим ще, до речі, що коли відбувся процес ліквідації верхівки ПВК «Вагнер» Пригожина, Чекалова, Уткіна, у ПВК «Вагнер» був тільки один шанс на те, щоб вижити в таких умовах. Цей шанс був в руках Антона Єлізарова, Лотоса, нового керівника ПВК «Вагнер». Але новий керівник ПВК «Вагнер» виявився, більш таким безхребетним, такою собі амьобою у порівнянні з Пригожиним. І Саме через це ПВК "Вагнер" почали витісняти з Африки. Малі – останню ділянку, яку вони більш-менш контролювали, до якої африканський корпус від Міністерства оборони не дібрав, не зміг там поки що розташуватися. Чому? А тому що давайте подивимось, де зараз знаходиться африканський корпус, саме якщо ми говоримо про війну в Україні. А африканський корпус підсилював, до речі, наступ на Харківщину. Ось де був африканський корпус. Африканський корпус, який повинен був бути відправленим в Африку для подальшого витіснення звідти ПВК "Вагнер", нарешті в Малі, скажімо так, він був розташований для підсилення харківського наступу в травні цього року. А результат ми дуже добре знаємо. Отже, таким чином, частина цього підрозділу було ліквідовано саме на Харківщині. Зараз його будуть відновлювати. Але після того, що відбулося безпосередньо в Малі, робимо відповідні висновки. Це прискорить процес повернення ПВК "Вагнер" до Росії та встановлення контролю африканського корпусу над тими ділянками, які контролювалися вагнерівцями в Малі. Чи це якось позитивно буде сприяти Україні? Ну так, африканський корпус буде неповноцінний на харківському напрямку. Чи взагалі його звідти передислокують саме до Африки, виведуть його, і нам від цього буде легше. З іншого боку, туареги продовжать знищення російських окупантів в Малі. Таким чином, ну, це тільки позитив для нас, але головне інше. Вагнерівці, які повернуться до Росії і які намагалися врятувати своє життя саме в Малі, що з ними станеться? Ну, їх керівництво буде в тому чи іншому сенсі, але відправлено під ніж. Ну, в якому сенсі? Наприклад, може трапитись якийсь там випадок, якийсь інцидент, автомобіль може вибухнути зненацька, в чому будуть звинувачені, наприклад, якісь агенти українських спецслужб. Але може статися якась бійка на вулиці з одним з цих керівників, його також буде смертельно поранено. А щодо рядового складу, то я більш ніж впевнений, що їх відправлять в зону бойових дій в Україну і будуть використовувати непрофільним таким собі засобом, а саме відправляти в м'ясні штурми, щоб з них робили фарш. Отже, ПВК "Вагнер" зникне, в принципі, взагалі, і через деякий час ніхто про нього не буде навіть згадувати. А, до речі, дуже показово те, що під час цієї засідки, яка відбулася в Малі саме туарегами, було знищено одного з адмінів такого пабліку, як Грейзон, це паблік, який, ну, постійно висвітлював події, пов'язані саме з ПВК "Вагнер" в Африці, і не тільки. Ну, такий пропагандистський, мілітарно-пропагандистський ресурс саме вагнерівського штипу. А це непогано. Одним пропагандистом стало менше. Туарегам все ж таки велике спасибі за те, що вони зробили. Отже, ця засідка – це набагато більше, аніж ви можете собі уявити. Це перерозподілення пріоритетів та впливу в силових структурах саме в Африці. Міністерство оборони під себе буде забирати все більше та більше ділянок, які раніше контролювалися ПВК "Вагнер". Саме ПВК "Вагнер" повністю нивелюється, відбувається процес, ну, обнулювання їх, як було, до речі, в Буркіно-Фасо. Замість того, щоб Буркіно-Фасо скористувалося, ну, послугами саме ПВК "Вагнер", ці послуги надав Африканський корпус. Але це не означає, що Африканський корпус там буде себе відчувати як на курорті. Ні, ми вже бачимо, що їм по деяким країнам дають спротив, а в Малі тим більше, коли вони там з'являться, ну, їм там буде так само важко, як і в напрямку на Вовчанськ або на Липці. Їх так само там будуть вирізати. Але в даному випадку їх вирізати вже будуть професійні, висококваліфіковані туареги.
Все.
Ну, скажімо так. Якщо все, то все. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, як завжди, хочу закликаю вас поставити лайк під цим відео. Якщо вам сподобалися ці думки, підписуйтесь на канал, а також, звісно ж, не забувайте ставити в коментарях свої запитання до мене, на які я відповідаю кожної суботи. А на сьогодні на oboz.ua все. І, як завжди, слава Україні, слава нації!